Цей випуск новин ми починаємо з події, яка сколихнула усе наше місто. Після обіду на гарячу лінію телеканалу телефонували сумчани із повідомленням, що на вулиці Героїв Крут велике скупчення поліцейських авто та криміналістів. Як вдалося з'ясувати, правоохоронці розкрили кримінальну справу 23-річної давнини. У 1996 році у будинку на вулиці Інтернаціоналістів убили чоловіка.
Ну, я дивлюся, що на парня наділи наручники і до машини потягнули.
І ось нарешті ми можемо сказати, що ми встановили людину, яка скоїла цей злочин. Це сумчанин 66-го року народження, судимий.
Чоловіку вже вручили підозру у скоєнні вбивства. Ще одна подія трапилася сьогодні на вулиці Олександра Олеся. Там у підвальному приміщенні одного з будинків правоохоронці знайшли тіло 43-річного чоловіка. Поруч з ним знаходилася мисливська зброя.
Загиблий чоловік зник півтори доби тому разом із своєю мисливською рушницею. Вся зовнішня обстановка на місці події свідчила про те, що чоловік, скоріш за все, скоїв самогубство.